Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І сьогодні зіграє Кривбас проти Зорі. Це буде дербі, бо Зоря на 13-му місці в зоні перехідних матчів. Кривбас на третьому місці. І Кривбасу треба перед паузою вигравати Зорю. На мою думку, виграє Кривбас з рахунком 3-1. Зоря програє. Зоря в УПЛ грає дуже погано. Вони в зоні перехідних матчей. У Зорі може з'явитись новий тренер. На мою думку, виграє Кривбас. Ви були на каналі Це Футболісімо.